І всем привет, і ви на каналі Пальмочка. І це, як я казала, мій б'юті-блог. І я сьогодні на такому каточку, ось мої родички. Я вже тут, як ви бачите, обкаталась, на той половині ні. У нас вон, конечно, чуть подтаяв, но нічого. Ох, чуть опять не грохнулась. О, ну, пишіть в коментарі, як ваші ділишки, поки я тут не грохаюсь. Все, ось, ну, що ще? У мене сьогодні день народження. О, так, 2 січня. Я українка. Насправді. І мене мало хто дивиться. Так, відео хоч залетають на тисячу, дві перегляди. Але все рівно у мене мало лайків. Найбільше відео це, здається, про 99 ночів. Там і то, напевно, зараз 100 переглядів. І то хтось зайшов, лайкнув і вийшов. І то так не всі роблять. Може, там дві людини. Ох. О, так що, сподіваюсь, ви мене хоч будете лайкати, поки я не падаю. Ось такі от у нас листики, всякі такі листочки, вон ще до сих пор не пойму чого. І, до речі, вас всіх з 2026. Так. Мені сьогодні... А, я вам, напевно, казала, не пам'ятаю. Так, чуть знову не впала. Мені 9, 10 років сьогодні. В 9:15 вечора буде. І я зараз швиденько пилю няшечку. Хоп. Все. Так, тепер поїхали. Я поки з вами говорю, катаюсь і не падаю. Слава Богу. Оп. І є, я до сих пір не впала. О, а зараз би впала. Хто бачив мою внешку, то ставте лайки. І не відматуйте, буде нечесно. І, до речі, розкриваю вам секрет. Я завжди ось вмикнула собі відео, граю в телефон. Я завжди люблю щось слухати і грати. Це моя фішечка.
Ви розказуєте, що у вас новенького. Я також буду випускати свої відео. І завтра має вийти велике-велике відео про моє день народження. Так що ось так от. А поки відео з моєю подругою будуть виходити рідко, якщо що, просто. Бо вона зараз у Житомирі. Але до мене завтра приїжджає бабуся із Житомира. Ні, ну я теж живу в Житомирі. Місто не буду називати, але ну в район Житомирський. Ну, район Олевський. Олевський, ну ось так. А вона із Корчівки. Це секрет. Десь, ось чуєте, десь пташечка. Вау! Ви погляньте, яка зграя! Яка ціла зграя. Друзі, погляньте, яка зграя пташок. Ось де, он, де вони, бачите? Далеко-далеко. Десь ось туди вже полетіли. Вау! Я знаю, куди вони полетіли. О, ще, ще летять. Ще! Ого! Скільки їх? О, воно летять, летять. Отам за деревами. Не видно, правда. Але ось погляньте, де ви, друзі. Бачите, який поток? Великий поток пташок. Ось так от у нас. Ох, головне мені не впасти. Це хоч маленький може бути б'юті-блог, а може бути і великий. Фух, устала. Птичечки, там ой, еще птички, еще, еще, еще. <coughs> Хоча и приболела. Но все штуки. У меня еще будет дискотека. Я буду в гарному платтячці. Он, ось, летять, летять. Вау! Це так гарно. Такі пташечки. Це, напевно, ластівки. Ні, не ластівочки. А ці пташечки забула, як називаються. Ну, ви, напевно, знаєте. Пташок, які залишаються на зиму. О, летять, летять наді мною. <coughs> До речі, у мене каток не дуже великий.
Оп. Чуть не впала. Ну добре, друзі. О, всім бувайте, бувайте. Ну, а з вами була Пальмочка.